Усім доброго вечора. Сьогодні у нас така класна тема. Тема краси, здоров'я жінки, дівчини, здоров'я чоловіків також, бо у нас косметичний догляд, косметичні засоби, вони підходять як чоловікам, жінкам, підліткам, тобто будь-кому. І сьогодні наша тема – це щоденний догляд за шкірою обличчя. Сьогодні я буду більше розповідати, більше давати таку інформацію, покрокова інструкція на сьогодні буде. Для чого, чому нам треба обов'язково використовувати косметичні засоби і що вони нам з вами дають. І так, здорова сяюча шкіра – це така клопітка, щоденна праця, тобто це не бува так одного разу наніс якийсь, не знаю, магічний крем, ти весь такий сяючий молодостю і здоров'ям. Таким нема, що ти на ніч намазав, вранці встав, і ти вже як білосніжка, яка відкусила яблуко, да, там, молодільна, <laughs> і вона вже вся така красуня, молода і сповнена сили енергії. Тобто це робота щодня. Це не просто якесь собі таке везіння чи якесь, як часто люди говорять, у тебе гарна спадковість або тобі повезло. Тобто це такі речі, які ми повинні робити самі для себе з вами. І знаєте, є таке питання, як же змусити себе робити цей щоденний догляд кожен раз, не пропускати, не лінитися. Встав вранці і починаєш робити ті речі, які зроблять тебе красунею. Тобто це невеликі кроки, це не дуже важко, це не займає дуже багато часу, це не займає дуже багато сил і енергії, але все це ми повинні пам'ятати, заради чого ми робимо. Тобто мотивація, задля чого. Ми ж хочемо бути красивими, здоровими, зберегти свою шкіру, свій вигляд, свою природну молодість і красу на довгі-довгі роки. Тобто це, як і будь-яка справа, яку ти пишеш чіткий план дій, і точно також і тут ми з вами працюємо. Тобто мотивація і чіткий план – це твої друзі, це твої помічники на кожен день, які будуть поряд з тобою і перетворять твій догляд на захопливу пригоду. Ну, придумайте собі таку картинку класну, що я зараз все нанесу, крема, все буде добре, і я буду така красуня. Можливо, це для когось і квест, а хтось і буде мати таку гарну звичку, звичку такого гарного догляду за собою.
Тож, пам'ятай про свою мету, дотримуйся інструкції, надихайся успіхами інших людей, і результат буде дуже скоро, ти от побачиш. Чому важливо правильно доглядати за шкірою обличчя? Буває так, що деякі люди думають, що вони все вже знають, їм не потрібно взагалі цю тему роздивлятися і слухати, вони вже досить давно піклуються про свою шкіру, але будь-який косметолог вам скаже, що є покроковий план дій. Тобто, дивіться, відповідь дуже проста на це питання. Шкіра – це наш найбільший орган і водночас це найпомітніший компонент зовнішності. Тобто ми, коли вранці просипаємось, прокидаємося, йдемо до дзеркала, ми бачимо спершу кого? Себе. Ми бачимо, як виглядає наша шкіра після сну. І люди, які нас зустрічають на вулиці, чи куди ми з вами не пішли, в кафе, на роботу, чи в подорож поїхали, також дивляться на нас і бачать нашу зовнішність. Тож давайте ближче познайомимося з основними бонусами, які гарантує нам з вами правильний догляд за нашим з вами обличчям. І тож, перший пункт – це здоров'я. Одна із ключових функцій шкіри – це бар'єрна. Наша з вами шкіра, вона захищає наш організм від таких агресивних факторів навколишнього середовища, як пил, бруд, загазованість, різні патогенні, такі мікроби, бактерії, віруси, а також від ультрафіолетових променів. Тобто, чим краще ми з вами доглядаємо свою шкіру, тим краще вона виглядає, тим менше виникає різних подразнень, різних якихось висипань на шкірі і серйозно знижується ризик різних захворювань також нашої шкіри. Тобто ми покращуємо, скажімо так, працюємо наперед як профілактику для свого здоров'я. Звісно, що самого крему, самого догляду, такого поверхневого зовні, недостатньо такого догляду, і потрібно піклуватися про нашу з вами шкіру, про наше здоров'я, класний такий вигляд, молодість нашої шкіри ще й зсередини. І для цього компанія Forever пропонує нашій увазі питні гелі. Гель алоє вера. Гель алоє вера містить багато поживних корисних речовин, а також гарно зволожує наші клітини. І, звісно, так як тема наша сьогодні шкіра, то зволожує гарно нашу з вами шкіру, захищає від різних зовнішніх <laughs> таких впливів несприятливих.
Друге, поговоримо про таку тему, як доглянутий зовнішній вигляд. Можна не бути стереотипною такою красунею, з ідеальними якимись рисами обличчя, витонченими рисами, але відсутність догляду за своїм обличчям дуже помітно, коли людина, якщо взяти поряд, поставити дві жінки, одна доглядає за собою, інша ні, то це буде також дуже видно. І знаєте, якщо жінка за собою не доглядає, то для жінки це можна прирівняти цю поведінку як злочин. Бо коли іще більш-менш шкіра нормально виглядає, ще немає якихось там великих, ну, нема пігментних плям, немає зморшок, то ще якось багато жінок мені відповідають, коли я розповідаю про косметичні засоби, у мене все класно з шкірою. Але ж знаєте, коли вже щось трапилось, коли проблема вже є, нарисувалася, як то кажуть, не сотреш, то вже важко щось потім з цим всім робити. І здорова сяюча шкіра – це твоя найкраща прикраса, яка дозволить почуватися тобі впевнено в будь-якій ситуації, навіть тоді, коли ти не наносиш макіяж. І якщо ми з вами беремо за правило, взявши за правило щоденно доглядати за обличчям, ти будеш радіти своєму відображенню в зеркалі в будь-який час доби, незалежності, нафарбувався, не нафарбувався. Тобто це іще і придає жінці впевненості в собі. І будь-яка справа, яку ти робиш, впевненість потрібна завжди і всюди. Третій пункт – це профілактика старіння і не тільки. Так як я вже тільки що говорила про пігментні плями, прищі, підвищена сухість, якісь тріщини, зморшки, шелушіння на шкірі, можливо, навіть бувають різні висипи. Тобто це все можна зустріти у такому страшному сні будь-якої жінки, дівчини. Но, на щастя, є сучасні косметичні засоби, розроблені компанією Forever, які нам дають таку можливість не тільки успішно боротися уже з тими проблемами, вадами, які вже є на сьогодні, але й запобігати їхній появі. Все, що треба, все, що потрібно для збереження молодості, регулярний покроковий догляд за обличчям, який ми зараз будемо розбирати. Якщо з молоду ти ставишся до своєї шкіри з турботою, відповідальністю, ти піклуєшся про неї, то в майбутньому зможеш обійтися без численних інтенсивних б'юті-процедур. А ще знаєте, да, скільки вони коштують. Тобто ти можеш зберегти кошти і, наприклад, поїхати краще у подорож. А четвертий пункт – це обов'язкове зволоження. Для чого воно? Тобто, зволожуючи шкіру нашу, ми підтримуємо природний баланс вологи. Ви, мабуть, що бачили ціле яке яблуко і сухофрукт яблуко. Так от дивіться, коли з яблука забрати воду, це сухофрукт. Ми не хочемо з вами бути сухофруктами, так? Тому нам обов'язково потрібне зволоження.
Ми підтримуємо природний баланс вологи в шкірі і запобігаємо неприятним таким, неприємним відчуттю стягнутості, такого лущення, появи різних там шелушінь на шкірі. Тобто зволоження – це гарна, молода, сяюча шкіра здоров'ям. І не забувайте, що на сухій шкірі зморшки з'являються набагато швидше, і це також може бути вашою мотивацією до зволоження, користуватися зволожуючими кремами. Але ще хочу зауважити обов'язково, що не тільки суха шкіра потребує зволоження, але і комбінована шкіра, і жирна шкіра. І якщо на шкірі з'являється, ну, у тих людей, в кого жирна шкіра або комбінована якимись ділянками, да, на якихось ділянках це стає шкіра більш жирнішою, вона така більш блистить, то це такий сигнал, що треба шкіру нашу обличчя зволожувати дуже негайно, дуже срочно. То багато я знаю дівчат, які бачать оце сальні такі <laughs> виділення на шкірі, вони користуються спиртовими лосьйонами, вони пересушують шкіру, і так, ту шкіру, яка і так потребує в зволоженні, негайному зволоженні, тобто не можна користуватися ніякими спиртовими лосьйонами. Це я вам ще кажу зі свого досвіду. Далі, очищення. В момент очищення, під час очищення такого догляду видаляється піт, бруд, видаляється макіяж, видаляються залишки макіяжу, надлишки шкірного сала. І завдяки тому, що ми ретельно очищуємо свою шкіру, ми можемо забути про те, що таке прищі, чорні плями, цятки. Також гарне і правильне очищення веде до того, що звужуються пори і не набивається туди пил, бруд різний, і воно там не закупорює пори. І знаєте, коли правильно підібрані системи очищення, то не розтягуються ті пори. А у людей, у кого комбінована шкіра, вони знають про ці всі проблеми і, мабуть, що дослухаються. Ну і також правильно підібрані засоби, вони не пересушать нашу шкіру, ще раз повторюсь. Шостий пункт – вирівнювання тону шкіри. З віком шкіра тускніє, з віком шкіра вже з'являються десь якісь вади шкіри, ми хочемо їх там все це прибрати. І б'юті-рутина часто передбачає використання продуктів, і ті продукти зменшують появу гіперпігментації, почервоніння, темних плям. Але уявіть собі, що просто, ну от простого щоденного догляду із косметичним засобом від компанії Forever, R3 Factor або з гелевого набору гель Соня, сяюча шкіра, цього всього буде достатньо для вирівнювання, для висвітлювання тону твоєї шкіри.
І так ми дійшли до етапів ранкового догляду за обличчям. Чому ж потрібно очищати шкіру, більш детально роздивимось, розберемо. Тобто, дивіться, ранковий догляд за обличчям – це більше, ніж просто встати, холодненькою водою вмитися і, намагаючись швиденько проснутися, протерти свої оченята і побігти на роботу. Тобто, це не просто пробудження якесь, а ранковий догляд за обличчям, за шкірою обличчя включає 6 послідовних етапів. І кожен цей етап, він відіграє свою роль і не може бути недооціненним. І так, перший крок – очищення. Більш детально тепер. Вранці важливо прибрати з обличчя накопичений себум. Це такий секрет сальних залоз, який робить нашу шкіру жирною. Залишки також треба прибрати різних нічних косметичних засобів, які ми на ніч наносили. Це там могли бути масочки, крема, якісь есенції чи сиворотки. І, <clears throat> вибачаюсь, і також ми повинні прибрати якийсь пил. Знаєте, як от <laughs> ми лежимо, а пил все одно літає і осідає на нашій з вами шкірі. Тобто нам все це треба прибрати. І саме ця процедура допоможе уникнути, знову ж таки, різних запалень на шкірі, висипань і почервоніння, розбудить обличчя наше після сну, наше обличчя вмите, очищені наші з вами пори, шкіра буде наша дихати. І ще хотіла додати такий пункт: обов'язково, у кого є вже прищики чи якісь висипання, то наволочку на подушці треба змінювати дуже часто, бо коли людина спить, всім оцим треться <laughs> об одяг, да, чи об наволочку, тобто це все також міняється, бо все, що у нас на обличчі було ночі, вранці ми стали, і слідуючу <laughs> ніч, слідуючий вечір лягаємо спати, і знову, навіть вмитим обличчям, ми знову тремося об цю подушку. Тобто також зверніть на це увагу. І так, як же нам зробити це очищення? Ну, давайте так подумаємо, що людина, яка зараз вперше все це чує, для неї дуже важливо такі пункти і такі моменти. Тобто, злегка ми намочимо наші руки, злегка намочимо водою обличчя. І у долонях ми своїх розітримо гель для вмивання, чи це може бути очищуючий гель, чи це може бути лосьйон, чи може ми зробили пінку з рідкого мила від компанії Forever.
І ми наносимо на обличчя, ми ніжно піну цю розподіляємо по обличчю, не робимо ніяких інтенсивних, ніяких таких різких рухів. У нас шкіра дуже ніжна, особливо шкіра під очима, тому ми все це акуратно робимо і змиваємо теплою водою. Гарячою водою не бажано змивати. Бувають такі випадки, коли дуже класно чередувати більш таку гарячішу воду з холодною. Це йде праця, да, працюють наші з вами судини, вони покращують своє сокращення, швидко скажу. Тобто, обов'язково, коли ми змили водою, приємною для вас, ми ще акуратно промакуємо рушником. Ніколи не тріть обличчя, ніколи рушником не треба, бо ми можемо подряпати шкіру і нанести якісь не дуже гарні <laughs> речі. І буде ще й подразнення від того, що ми дуже інтенсивно терли. Друге, обов'язкова тонізація. Це така процедура, що дає змогу відновити природний pH, баланс шкіри, зробити її більш еластичною, пружною, вирівняти колір і рельєф. І чому обов'язково тонізуємо свою шкіру? Тонік має нормалізувати стан водно-жирової плівки, і це буде забезпечувати міцність і покращить шкірний бар'єр. Також тонік допомагає нашій дермі краще засвоювати засоби, які ми потім будемо наносити і використовувати. Зволожуючий і пом'якшуючий тонік компанії Forever наносимо без ватного диску. Я виливаю собі в долоню декілька крапель і потім просто рукою, чистими руками, так, ми ж перед цим милися, і чистими руками ми просто наносимо, знаєте, як наче вмиваємось цим тоніком. Він настільки класно зволожує нашу шкіру, ми протираємо повністю, наносимо на шию, зону декольте, і обов'язково дайте засобу увібратись перед тим, перш ніж перейти до наступного етапу. І слідуючий етап – це нанесення сироватки. В залежності від того набору, який ви оберете, ви можете, ну, в деякі набори входять сироватки, в деякі ні, то можна вибрати ще сироватку із додаткового догляду. В компанії Forever дуже велика лінійка, великий спектр. Ви про це можете дізнатись більш детально тієї людини, яка запросила вас на цю зустріч, або дала вам подивитись це відео. І в залежності від того набору, який ви обрали, це буде Infinite набор, чи це буде набір Соня, гелевий набір, то ви можете обирати собі сироватку, яка буде допомагати впоратися з подразненнями, запаленнями. Сироватка, вона активізує процес регенерації, посилює дію засобів, які ми потім ще нанесемо. Це може бути зволожуючий крем, чи, можливо, це буде маска. Тобто обов'язково наносимо сироватку. Да, навіть під маску ми наносимо сироватку. І тому використання сироваток, воно дуже необхідне. І у ранковому догляді відмінно себе показують сироватки з антиоксидантними компонентами, наприклад, такий засіб, як Альфа-Фактор, який містить чистий стабілізований гель алоє вера і містить потужні антиоксиданти. Це вітаміни А, вітамін С, вітамін Е. Або можемо взяти такий засіб косметичний, як Соня гель сяюча шкіра. Увага! Гель сяюча шкіра містить інкапсульовані пептиди. І завдяки цим пептидам наша шкіра отримує максимум корисних речей. Також ці компоненти, ці пептиди, вони допомагають нейтралізувати шкідливий вплив сонячного випромінювання, ті ж самі вітаміни А, С, Е, що містять альфа-фактор, що містить, ці компоненти допомагають нейтралізувати і ті вільні радикали, які утворюються під дією ультрафіолету. Чому ж варто ще? <laughs> Які ще доводи, да? Які ще? Чому ще варто використовувати сироватку? Сироватка – це засіб з високим вмістом рослинних екстрактів, олій, вітамінів, антиоксидантів і інших активних компонентів, що підвищує пружність нашої шкіри, еластичність, допомагає підтримувати здоровий стан, сяючий вид нашої шкіри. І всього декілька крапель нанести на обличчя, рівномірно розподілити по обличчю, по всій поверхні і легкими рухами дати увібратися у нашу з вами шкіру. Четвертий крок. Він також дуже необхідний, і я зараз розповім вам чому. Крем навколо очей. Цей наш з вами щоденний догляд за обличчям обов'язково має включати догляд за шкірою навколо очей. Ця зона наша навколо очей, вона дуже чутлива, вона тоненька, потребує спеціальних засобів, спеціального догляду, покращеного, посиленого догляду. Крем для повік створений спеціально для цієї ніжної зони і допомагає запобігти появі мімічних морщин. Знаєте, що кажуть, гусині лапки з'являються саме оцих зморшок. Також запобігає появі темних кіл під очима, плям. І наносимо ми цей крем кінчиком безіменного пальця легкими такими поплескуваннями у напрямку від внутрішнього кута ока до зовнішнього.
Крок п'ятий. Зволожувальний крем допоможе не лише наситити, це йде у нас зволоження, так? Зволожувальний крем ми наносимо обов'язково, і він наситить нашу шкіру поживними речовинами, вологою, освіжить нашу шкіру і посилить також дію шкірного бар'єру. Будь-який косметолог скаже і підтвердить, що хороший зволожувальний крем – це просто на вагу золота. Зволожувальний крем нормалізує водний баланс, підтримує пружність нашої шкіри, еластичність шкіри, а також покращить вироблення свого колагену і підвищує захист від інфекцій. Як правильно наносити крем? Крем ми можемо використовувати за годину до виходу на вулицю. І це обов'язковим таким є, обов'язково треба, особливо взимку. Чому? Коли ми з вами зволожуємо свою шкіру, наносимо зволожуючий крем і виходимо в вітряну погоду, чи ми виходимо на паляче таке сонце, да, палаюче, <laughs> дуже активне, чи це мороз. Ну, ви розумієте, так, що дуже зволожена зараз шкіра, ну, не можна її зразу подвергати, <laughs> хотіла так швиденько сказати. Тобто всі ці впливи навколишнього середовища, всі ці температурні режими, чи це вітер, вони також будуть шкідливо впливати на шкіру, і все наше зволоження, все, що ми старалися з вами до цього зробити гарно для нашої шкіри, все це перечеркнеться. Тому ми наносимо невеликою кількістю, легкими рухами за масажними лініями. Масажні лінії також можете подивитися. Багато є в інстаграмі, багато є в інтернеті, все це подивитись. Ну, якщо запам'ятали, що я показала, то вже добре. І шосте – це обов'язково захист від сонця. Ультрафіолетові промені – це дуже серйозні вороги для нашої шкіри з вами. Вони руйнують колаген, вони спричиняють фотостаріння, а також появляються пігментні плями і навіть провокують ультрафіолетові промені різні виникнення онкологічних захворювань. Тому потрібно захищати нашу шкіру від сонця, і ультрафіолет, він впливає на нашу шкіру негативно як влітку, так і взимку. Влітку, звісно, сонце більш активне, саме тому ми використовуємо засоби з SPF. Ми обираємо, наприклад, захисний денний лосьйон із SPF 20 взимку, а влітку краще обирати сонцезахисний крем з SPF 30. До речі, ми його наносимо не тільки на шкіру обличчя, але знову на шию, зону декольте, на руки і на всі відкриті ділянки шкіри.
Не економте <laughs> засіб, наносьте його гарним слоєм, бо тонкий шар, коли ми наносимо, він зовсім не захищає нашу з вами шкіру, і сонце все-таки, як сказати, дорвалося, да, і пожарило <laughs> нашу шкіру, і ми відчуваємо себе некомфортно. Сонячні опіки, вони не тільки прибирають вологу, але можуть залишати навіть дуже такі великі опіки, які довго заживають, і це дуже руйнує захисний шар, а ми з вами сьогодні про це постійно говоримо. Тобто захист від сонця потрібен обов'язково, і цей засіб сонцезахисний ми наносимо 20-30 хвилин до виходу з дому. І поговоримо про нічний догляд. Нічний догляд, скажу зразу, одразу, не відрізняється дуже від денного, окрім шостого кроку. Ми сонцезахисний крем на ніч не наносимо, але замість сонцезахисного крему ми з вами наносимо Соня гель-маску «Досконалість», яку можна нанести і залишити на ніч. Під цю маску ми обов'язково робимо очищення, ми обов'язково тонізуємо нашу шкіру. І всі кроки ми повторюємо. І обов'язково під неї ми наносимо гель «Сяюча шкіра», тобто будь-які сироватки ми наносимо. І зволожуючий крем можна не наносити під маску, це єдине що. Під будь-яку іншу маску, контурну пудру, маску ми можемо використовувати, можемо на ніч зробити, але її треба змивати. І ми її тримаємо 20-30 хвилин, і тому можемо ще також біоцелюлозну маску, вона дуже класна, її не треба змивати, тобто ми наносимо біоцелюлозну маску, ми лягаємо, ми включаємо музику, яку вам подобається, і можемо, дівчата дуже часто якісь запалюють свічки, які гарно пахнуть, можуть медитувати, тобто ви самі вже придумаєте, що з цим робити. Ну і сьомий крок, про який я навіть не говорила, що буде сьомий крок, це скрабування. Без скрабування зовсім ніяк. Але сьомий крок – це як додатковий догляд, який можна робити 2-3 рази на тиждень, це не щоденний, і тому сьомий крок скрабування я винесла в кінці. Звісно, наша шкіра. Відбуваються такі процеси відлущування клітин, це супроводжується активним оновленням і дуже важливе для регенерації шкіри. І це натомість запобігає передчасному старінню. Це такий процес. Тобто, якщо ми будемо скрабувати, ми покращимо роботу всіх тих засобів, про які я тільки що розповідала: очищення, зволоження, сиворотки наносимо, тобто скрабування. І ще, знаєте, ті люди, які не використовують взагалі скрабування, я скажу так, ви не вмієте економити, бо класний 100% такий результат у вас буде тільки із скрабуванням. Хочете, подивіться, можете поекспериментувати на собі. Я вже давно <laughs> такого не роблю, я обов'язково скрабую, я обов'язково використовую тонік, бо я також знаю, що деякі люди тонік не використовують. Тобто скрабування допомагає нашій з вами шкірі дихати, робить її гладкою, здоровою і такою, яка випромінює свіжість і ніби світиться зсередини при тривалому і тривале збереження матовості, тобто прибирає зайвий жирний блиск, ваша шкіра виглядає дуже класно. І сьогодні це так все швиденько. Більш детально про всі наші скраби, про всі наші продукти косметичні ви почуєте на інших вебінарах. А сьогодні була така коротенька інструкція догляду за шкірою обличчя. Я всім бажаю здоров'я, щастя, виглядати красиво. І дуже-дуже вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, нажимайте такий дзвоничок є, і ви побачите на моєму каналі ще дуже багато всього корисного. Дякую. До зустрічі, до побачення.